Усі ми з вами у ці часи зараз перебуваємо в часі Великого посту. Саме, власне, під час Великого посту усі ми з вами навертаємось, розважаємо про те, про своє земне життя. Як ніколи в році іншому, саме оцих сорок днів, ми навертаємось до тієї хресної дороги, до останньої земної дороги нашого Спасителя Ісуса Христа, коли Він йшов по цій тернистій дорозі на своє розп'яття і був розп'ятий за наші з вами гріхи, щоб відкупити нас від гріхів. Ми зараз сьогодні з вами ще раз і ще раз пройдемо цим тернистим шляхом, цією хресною дорогою разом з Ісусом Христом. Я вчитель, а ви не слухаєте мене. Я друг, а ви не любите мене. Я Господь, а ви непокірні мені. Я ваш Бог, а ви не молитесь мені. Якщо ви нещасні, то не виніть мене.
У цьому світі, що як демон, згубити душу обіцяв, я пам'ятаю повсякденно свого небесного Отця. Будь-де розмова наша зрине на перше звернення моє, бо коло мене він незримо, але відчутно завжди є. І я пізнала, як віра в нього гріх відвертає ще здаля, і навіть з пороху земного дива небесні виліпля. Тож без напруження й тривоги сприймаю те, що світ несе.
Сьогодні ми проведемо у нашому селі хресну дорогу, тернистий шлях Ісуса Христа, Сина Божого.
Боже, той шлях, ту пречисту дорогу до Тебе, аби дітям і онукам усього роду України стати ближче до Тебе, бо ніде так не є нам безпечно, як з Тобою, Господи.
Об'єднаймось духовно, станьмо плече до плеча, пригорнімо серце до серця і розпочнімо свою духовну сповідь перед Богом і перед собою, промовивши молитву «Отче наш».
Отче наш, ти що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Ще місто спало, і цю божественну сівбу скінчив Христос і урочисто пішов на смерть і на ганьбу.
Стація перша. Ісус засуджений на смерть.
Спокійна ніч, у небі місяць сяє, гора Оливна в сні відпочиває. Ісус в саду, Він молиться до Бога, бо смерть його прибилась до порога. Він знає, що помре, що Юда зрадить, ніхто йому у цьому не завадить.
Підступна й чорна Юдина душа за тридцять срібняків продав Христа.
Ісус засуджений на смерть. Біси танцюють, дикий смерч, Пилат уста безкровні кривить. Не знаю, чом це серце квилить, сумління, наче б його вбив, як руки привселюдно вмив. Аж ні. Ісус Засуджений на муки, тремтять побиті сині руки, тремтять від болю і жалю, здавалось, зараз закричу, а він мовчить, мовчить без сліз, іде, мов агнець на заріз.
Стація друга. Ісус бере на себе хрест.
Знак смерті вже готовий, знак жертовної любові. Хрест на плечі вже вкладають, б'ють, катують, попихають. Серед крові, серед поту Спас іде вже на Голгофу.
Нехай сповниться воля Твоя в мені, Отче, знов. Ісусе, чи пам'ятаєш ти того Христа? Той знак був всім бридка ганьба, а найгострішу рань Христа, що розтинала, до мозку костей болем прогромляла, та рань Христа мій особистий, виплеканий гріх, так, мій скорботний, важчий з-поміж всіх.
Ісус несе на плечах хрест тяжкий, кінчає свій останній шлях земний і падає в знемозі на коліна. За ним іде юрба осатаніла,
Стація четверта. Ісус зустрічається зі своєю матір'ю.
а на узбіччі мати у сльозах. Вона б охоче з ним той хрест несла, та не пускають вороги її.
О, який біль огорнув пренепорочні серця Ісуса і Марії у тій страшній зустрічі? Хто розуміє велич душевного болю Ісуса і Марії?
Страждальна мати, вчини, щоб і я не захиталась у вірі, надії і любові Бога. Амінь.
Хочеш з Христом в небі жити, вмій свій хрест радо носити.
Після зустрічі з матір'ю Спаситель наш все більше почав упадати із сил.
Вероніка Богу Сину подала свою хустину.
Вероніка із любові подає платок Христові, з поту й крови спас лице втирає, і свій образ на платку лишає, з поту й крови спас лице втирає, і свій образ на платку лишає.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Бо ой не раз над вами плачу я, ви моя радість і також моя туга. Ми вражені до глибини душі, які приніжні дотики твої, посеред власних жахів темноти, чужому горю світиш тепло ти.
І б'ють Христа кати, і заставляють встати, їм так його не терпиться розп'яти. Остатки сил Господній син збирає.
Сила Христова маліє, Ісус третій впаде мліє, тілом, тілом до землі впадає,
Жовніри здирають з нього одежу, а з нею і оцепенілу кров, і куски тіла, що прилипли до одежі. Із відкритих ран кров знов починає рясно текти. Він стоїть перед народом, обдертий. Який страшний стид, який невимовний біль для найчистішого серця Спасителя. Як часто ми через свої гріхи обнажаємо свою власну душу, тратимо прекрасну одежу невинності.
Жовч за напій Спасу дали і на хрест його поклали.
Учімось від Христа приймати біль терпіння, приниження, щоб досягти спасіння. Молімося за тих, що нас карають, невинну кров бездумно проливають.
Ось тепер розпочалися найстрашніші терпіння Ісуса, Його розп'яття. Хто в силі описати ці терпіння, які Він мусив терпіти при розп'ятті? Його кидають на хрест і прибивають тупими цвяхами до нього. Його руки й ноги, всі кості його виступили з напруження так, що їх можна було порахувати.
Раз сам Христос упав на хрест страшний.
Злоба, злоба, гріхів тому вина. Злоба, злоба, гріхів тому вина.
Напнулись линви, хекнули солдати, знаряддя стали швидко підіймати.
Подобивали обох розбійників, зняли їх з хреста. Ісусові один з жовнірів пробив копієм ребро і залишив мертве тіло на хресті, а під хрестом гірко ридала многострадальна мати. Йосиф Ариматейський і Никодим зняли тіло Ісуса з хреста, обмили, білим простирадлом накрили і зложили на руки матері. Ісус і Марія знову разом, і пригадалися в ту хвилину Марії дитячі літа Ісуса.
Страшна Христова смерть, страшна величчям, прийшла й жахнула всіх своїх своїм обличчям. Все навкруги покрила темнота, роздерлася завіса храмова, а фарисеї, а фарисеї ті, що лиш кричали, в тремтінні жасі всі позамовкали. Хоч ще непевно і Йосиф, і Никодим зробили вибір і знайшли один шлях непомильний. У серця свої візьмем живого Бога в ніжні тайники, з тобою будем завжди навіки. О, Христе, дивну радість відчуваю. Чому? Не знаю. Сам відповідь шукаю. Затеплився промінчик небокраю. Що це за радість в серці? Ні, не знаю.
Тіло Боже в плащаниці положили до гробниці. Бога, Бога, живого в Сіоні.
Христос живий і смерті привид щез. Христос став з мертвих, Він воскрес! Ісус воскреслий, а в очах глибокий спокій. Чого стривожилися? Я не одинокий, Отець зі мною.